З останньою суботою напередодні свята Дмитра, яке відзначається 26 жовтня, пов'язаний давній обряд вшанування померлих родичів, так звана Дмитрівська поминальна субота. У деяких регіонах України вона називалася трішки по-іншому. На Поділлі – пам'ятна субота, на Волині – Дідова. Фіксувалися також назви Батьківська чи Родинна субота, а на Закарпатті мала назву Задушної. Працювати у цей день заборонялося. Українці мінімум 4 рази на рік обов'язково вшановували пам'ять покійних. Взимку на святвечір, 24 грудня, навесні на проводи, другий тиждень після Великодня, влітку на зелені свята, остання субота перед Трійцею. А от осіннім головним поминальним днем була саме Дмитрівська субота. У народі вірили, що у ці дні Бог посилає на землю душі померлих, аби ті відвідали своїх рідних. Це свідчить про те, що наші предки мали значний культ поминання померлих. Напередодні поминальної суботи в оселях прибирали, лави стелили полотнами, на покуті вішали чистий рушник, а на стіл ставили хлібину, свічку та склянку води. Вранці й увечері свічки запалювали, бо як тільки смеркне, то душі родичів снують по кутках. Жінки в цей день несли до церкви книжечки з іменами померлих, аби відслужити заупокійну. Деінде несли з собою і калачі, які роздавали бідним людям, щоб ті помолилися за померлих родичів. На відміну від інших поминальних днів, на Дмитрівську суботу не ходили на кладовище. Обряд поминання здійснювався лише в оселях. З цим віруванням пов'язані чисельні забобони. Нібито в цю ніч на цвинтарі можна побачити тіні померлих, які встають з гробів і розходяться по хатах своїх родичів. Напередодні заходу сонця робили спеціальні ритуальні обіди. Серед традиційних поминальних страв осіннього сезону – коливо, борщ, пиріжки, голубці, риба, квашена капуста, гриби, кисіль тощо. Готували якнайбільше страв, котрі полюбляли померлі родичі. Перед тим, як розпочати трапезу, годилося всім помолитися за покійних і подякувати їм за допомогу у вирощенні цьогорічного врожаю. За столом розмовляли упівголоса на побожні теми, згадували поіменно чесноти тих, хто одійшов з цього світу. Не заборонялося співати й божественних пісень.
Після трапези не поспішали вставати за столу, а намагалися трохи посидіти. Поминальний обід мав завершитися увечері, бо саме в цей час праведні душі відвідують оселі. На Волині господар відкладав по ложці із кожної наготовленої страви в окрему посудину. Це їство призначалося померлим. Його ставили на покуті, клали поруч чисті ложки, а також воду й рушник, щоб душечки померлих повмивалися й пообідали. Вважалося, якщо в цей час ходитиме багато прошаків, то на добру ознаку, бо вони символізували покійних духів, а тому обов'язково намагалися їх щедро обдарувати. Всі ці обряди та звичаї підкреслюють, що наші пращури мали сильну традицію пошани предків, яка сягає своїм корінням сивої давнини. Між тим, вона відігравала велику виховну роль, культивуючи родовідні традиції та пошану до померлих родичів. Вислів «людина не померла, поки її пам'ятають» набуває тут особливого значення. На жаль, ці обряди та звичаї на сьогодні майже втратилися. Більше інформації та підтримка проекту в описі під цим відео. Відродимо українське разом!